Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звуть Тутта, і ви дивитесь «Веселі саморобки». Якщо вас запросили на день народження і ви не знаєте, що подарувати, пам'ятайте, найкращий подарунок – це листівка. Саме тому я вам сьогодні покажу, як зробити дуже незвичайну і оригінальну 3D-листівку. Ну, а щоб її зробити, нам потрібен кольоровий папір та картон і декоративний папір, ножиці та канцелярський ніж, лінійка і простий олівець, і клей. Усе це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не пропустіть. Починаємо! Ми веселі саморобки! З кольорового картону потрібно зробити прямокутник зі сторонами 20 см на 13 см. Ось так робимо позначки і з'єднуємо їх лініями. Нагадую, що цей прямокутник обов'язково потрібно накреслити на картоні. Тому що якщо це буде звичайний папір, то ваша листівка буде не дуже якісною, буде м'якою. Ось такий вирізали прямокутник, а тепер на ньому будемо малювати схему. Слідкуйте уважно. Робимо позначки по 4 см. 4, 4 і ще раз 4. 4 позначки по 4 см. Таким чином ми ділимо наш прямокутник на 5 рівних смужок. Позначки зробили і з'єднуємо лініями ось так. Ось що має бути. 1, 2, 3, 4, 5. 5 смужок. З боків також потрібно зробити позначки, але вже інші. 3 см, 7 і залишається 3. З цього боку так само. 3, 7 і залишається 3. Позначки зробили, з'єднуємо їх лініями. Ось так, дуже обережно. І схема готова. Далі потрібно взяти щось гостреньке і натиснути. Натиснути ось тут.
там, де лінія, і поруч, ось тут, лише на центральну смужку. Ось ці дві лінії. А тепер увага! Беремо щось дуже тверденьке, підставляємо, і нам потрібно канцелярським ножем зробити надрізи. Надрізи робимо ось тут, слідкуйте уважно, де їх потрібно робити. Ось цю лінію, потім ось цю лінію. Пропускаємо одну смужку і з цього боку робимо ось тут. Давайте, мабуть, я фломастером вам покажу. Наведу, щоб було краще видно. Дивіться, ось тут робимо надріз, потім тут і тут. Пропускаємо одну смужку і так само робимо з іншого боку. Тобто центральна смужка, ми її не чіпаємо. І дуже-дуже обережно канцелярським ножем, бо він дуже гострий, робимо надрізи або попросіть дорослих. І ось що маємо. Ми зробили такі начебто віконця. Бачите? Тепер ось тут одну лінію потрібно нам зігнути. Дивіться уважно, ось цю згинаємо ось так до центру. А з цього боку в інший бік вигинаємо. Це не складно. Тут згинаємо і тут згинаємо. Головне, щоб в різні сторони. Одна назовні, а друга всередину. Вирівнюємо тепер, слідкуємо, щоб все було рівнесенько. І ось така конструкція в нас вийшла. Це основа нашої листівки. Перевірте, щоб все було рівненько. Якщо десь щось стирчить чи виглядає, завжди можна відрізати. Ось так. І основа готова. Це було найскладніше – зробити основу, а далі вже все набагато простіше, тому що ми будемо її прикрашати. Будемо робити ось такі смужки. Потрібно зробити дві смужки зі сторонами 3,5 на 12 см. Я взяла вже звичайний кольоровий папір і ось так намалювала дві звичайні смужки. Це зовсім не складно. Ці смужки будуть прикрашати нашу листівку, і вони на 1 см, якщо ви помітили, менші за нашу основу. Так, смужки приготували, поки що нікуди їх не приклеїмо, а приготуємо все, що нам потрібно. Далі я взяла ось такий декоративний папір, і на ньому потрібно зробити два прямокутники. Перший прямокутник буде зі сторонами 11 см і 2 мм на 6 см і 2 мм. Нехай міліметри вас не лякають, тому що коли ви зробите прямокутник і приклеїте на основу, ви побачите, навіщо нам потрібні були ці міліметри. Другий прямокутник 7 см 2 мм на 6 см 2 мм.
Ось так. А ви можете зробити без міліметрів, просто 6 на 7 і 11 на 6. Теж буде дуже гарно. Але я звикла робити все бездоганно, тому і вам раджу також спробувати. Зробили ось такі прямокутники. Вони в мене з декоративного паперу, але ви можете використовувати звичайний. Далі я роблю ще 4 малесеньких квадратики. Так, вони в мене будуть 3,5 см. Гадаю, що вони підійдуть. Ось так. Робимо позначки. Або можете намалювати один квадратик, а потім по ньому вирізати ще 3. Тут вже вибирайте те, що вам зручніше буде. Той спосіб, який вам зручніше. Ось такі 4 квадратики. І вирізаємо ще 2 з іншого вже паперу, зі звичайного блакитного я зроблю ще 2 квадратики. Мабуть, потрібно зробити їх трохи менше. Давайте 3,5 на 2,5. Так, здається, що потрібні менше. Ось так. Намалювали і вирізаємо. Головне, щоб все було рівнесенько і яскраво. А тепер, коли все приготували, будемо прикрашати листівку. Першу смужку приклеїмо ось сюди. Ви, мабуть, помітили, що коли я її приміряла, з кожного боку стирчала основа. Це дуже-дуже гарно. Ось для чого ми завжди робимо щось на пів сантиметра, на декілька міліметрів менше, щоб основу було видно. Ось так приклеюємо і притискаємо. А ще можете видалити простий олівець, щоб він не заважав. Це ж листівка, тому вона повинна бути дуже-дуже гарна і зроблена дуже акуратно. Другу смужку ми приклеїмо з іншого боку, ось так. Обов'язково все приміряйте і тримайте, щоб <laughs> не приклеїлось до столу, наприклад, як в мене. І ось так приклеїмо. Чудово! Дуже гарно. Видаляємо простий олівець, ось так. Він не заважає, але без нього буде набагато краще. Далі будемо приклеювати прямокутники, які ми з вами вирізали. Вони в мене, нагадую, з декоративного паперу, але ви можете зробити з будь-якого паперу або картону. Так, трохи відрізаємо зайве. Бачите, я завжди все перевіряю і приміряю. Так, приміряємо і приклеюємо.
Тому що поки ви не приклеїли, ви можете ще виправити, щось відрізати, переробити, якщо вам не подобається. А якщо вже приклеїли, то вже <laughs> не дуже буде зручно його відклеювати. Притискаємо, а великий прямокутник приклеїмо ось сюди, з іншого боку. Так, дуже добре намастимо клеєм. Ось так. І приклеїмо. Обожнюю прикрашати листівки, тому що одразу вмикається фантазія, і стільки є варіантів, як це все зробити, що навіть не знаєш, який обрати. Ось така вийшла в мене листівка. Далі приміряємо квадратики. Ці завеликі, бачите? Тому давайте їх зменшимо трохи. Збираємо докупи і ось так відрізаємо. Я вам щойно сказала, що потрібно все перевіряти, тому перевіряйте. Ось тепер все ось так розташовуємо. Чудово! А тепер вже можна і приклеїти. Я дуже люблю яскраві кольори, тому що вони підіймають настрій. І взагалі, коли все яскраво, мені здається, що це гарніше, ніж все одного кольору. Тому, якщо ви не маєте так багато кольорового паперу чи декоративного паперу, я вже вам казала, що ви можете робити це з білого картону, наприклад, чи з білого паперу, а потім брати олівці, фарби, фломастери і це все розмальовувати. Можна приклеїти якісь наклейки чи якісь малюночки вирізати з якихось журналів. Тут вмикайте фантазію і робіть вже дуже прикольні саморобки і листівки. Все притискаємо і ось таку листівку маємо. Дивіться, як гарно! Супер! Я вирішила ще приклеїти ось такі квіточки, троянду. Завеликі в мене квіточки, тому я ось тут відрізаю. І дві троянди приклею зверху. Так ще гарніше буде. Дивіться, супер! Там можна приклеїти все, що завгодно. Смайлик, якісь блистинки, квіточки, зірочки, сердечко. Домалюю ще ось так фломастером. І листівка готова, дивіться. Супер! 3D-листівка готова. А тепер дивіться уважно. Ось тут ви пишете, для кого ця листівка. Ну, або пишете з днем народження. А потім листівка начебто відчиняє дверцята. Дивіться, та-дам! І вже тут ви можете написати побажання. Потім знову зачиняємо ось так і даруємо. І це буде найкращий подарунок, тому що ви його зробили своїми руками. Все, бувайте бадьорі, до нових зустрічей! <laughs>
Це так прикольно. Та-дам, та-дам, та-дам. Так, це я подарую своїй подрузі. А це ого! Нічого собі! Тут можна написати якийсь вірш, мабуть, або навіть твір. Прикольно.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!